Друзі, всім доброго ранку! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Насамперед хочеться побажати всім мирного неба над головою, а ми продовжуємо працювати. Як бачите, саме зараз доставляємо авто клієнту, виконали замовлення Peugeot 3008 15 року випуску. Доставляємо лише за домовленістю. Кого цікавить авто під замовлення під ключ, ось наша візитівка. Звертайтеся за контактами. А зараз перейдемо до огляду авто.
Це Peugeot 3008 2015 року випуску на коробці автоматичній 1.6 дизель 88 кВт. Коробка йде Aisin японська. До речі, дуже хороша. І так, перейдемо до огляду автомобіля. І так, авто в нас 2015 року випуску, 1.6 дизель, Мотор 88 кВт, коробка автоматична, Aisin. Знімаю швиденький огляд, тому що зараз буду віддавати клієнту в Калуші. Колір чорний металік на легкосплавних дисках. Резина йде Michelin 2020 року. Зараз покажу. Правда, всесезонка НС. Але дуже гарний стан. Комплектація даного авто ALLURE. Така йде вся в нікелях, з електрозложуванням дзеркал. Тут вже є передні та задні парктроніки, камера заднього виду. Ставиться такий фаркопчик. Лежить в багажнику він. Сюди защолкується. Так, зараз покажу вам ще салончик авто. Вон вікна, 15 рік по кругу. Пробіг даного автомобіля 109 тисяч. Ціна на українській реєстрації 13 тисяч доларів. Що ви отримуєте на ті гроші?
Дивіться, які сидіння гарні. Таке враження, що в автомобілі ніхто і не їздив. Немає просідань, немає потертостей. Руль, бачите, який стан. Зараз покажу пробіг. Так. 110 тисяч вже. Також у нас є тут GPS-навігація. Є машини і проекція, проекційний екран, антиблікова система, затіняюча датчики дощу. Також є вже режими їзди, переключаються, двохзонний клімат-контроль, магнітола. Також у автомобіля є, зараз покажу, великий панорамний дах. Відкрив. Дуже гарно дивиться. Хто сумнівається в вірності пробігу, будь ласка, вам він номер. Їдьте на сервіс, перевіряйте. Ззаду у нас є шторки, затіняючі. Дивіться, які сидіння. Не завжди побачиш сидіння в такому стані. Ну, прям дуже гарний стан. Також є такий підлокітничок. Можна звідси в багажник добратися, шторка така. Бачите, нікелі. Так. Так. Тут багажник, така підлога дворівнева. В коробці лежить фаркоп. Є запаска, домкрат, не буду доставати, незручно. Також в багажнику є така штучка. От, нажали рычаг. Опа, і розложився. Дуже зручно. На рибалку кому. Так, ще з цієї сторони покажу. Тоже шторочка. Авто є два ключі.
Бачите, проїхався, зараз покажу вам, скільки розхід автомобіля. 5,8 літра середній розхід. Так, сфокусуюсь. 5,9. 1668 км проїхала, середній розхід 5,9 літра на 100 км. Це є дуже мало. Такий підлокітник, до речі, глибокий. Також є сервіски. Правда, не дивився їх, але під рулем. Зараз я покажу моторний відсік. Так. Так. Відкриваємо капот. Сухенький. Є пилюка. Понятно, що їздив, але немає підтікань, нічого. Є якийсь шильдик. У 21-му році на 103 тисячах мінявся фільтр якийсь. І був контрольний огляд автомобіля. Жидкості у нас в нормі. Лобове вікно рідне. Такий гарний автомобільчик за хорошу ціну. Хто шукає хороші автомобілі, звертайтеся, купляємо на лізингових аукціонах Франції. Автомобілі вся рідня сервісна історія. Показники одометрів теж рідні. На заправці. Ще покажу вам зараз на лакофарбове покриття автомобіль швиденько, бо вже клієнт дзвонить. 92, Peugeot завжди б'ються менше від Renault, 80. Крила в нас пластикові йдуть. Дверка 95, 105, 108. Зараз прикрию. Задня дверка 92, 84, 105, крило 102, 91, 93, криша 91, 90. Так, задня ляда 88, 86, заднє праве крило 100, 84, донизу пройдемося 88, 110, 109, дверка задня 95, 92, 114 і права дверка пасажирська 162, права дверка у нас крашена, але просто, як кажуть в народі, пиляна, без шпаклівки. Крило у нас пластикове, капот з правої сторони 85, 61, криша панорамна. Авто все в рідній фарбі. Верніше, не все в рідній фарбі, вибачаюся. Дверка права пасажирська фарбована, але просто пиляна. Бо багато скептиків і критиків скажуть: о, крашена, шпакльована. Ні, шпакльована — це коли починається після 400. Тоді є мінімальні сліди шпаклювання. До 400 мікрон. Це є ґрунт і фарба з лаком. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Будемо раді кожному вашому коменту. Кому потрібні такі автомобілі і не тільки такі автомобілі, купляємо на лізингових аукціонах у Франції. Хороші автомобілі, перевірено вже часом. От. Так що все буде добре. Є інформація, що з 1 липня буде відмінено розмитнення нульове. Думаю, що так. Більше всього так. Поживемо, побачимо. Всім бажаю мирного неба, все буде добре, все буде Україна.